Топ-3 продукти, які не дадуть вам захворіти. Поїхали! Послухайте, вам це точно знадобиться. Перше – це часник. Аліцин в часнику знищує всі грибки, бактерії та віруси і є набагато кращим засобом, ніж всі, що продаються в аптеці. Часник активує імунні процеси в організмі, тобто організм швидше реагує на будь-яку інфекцію. Часник знижує запалення в тілі, яке є основою більшості хвороб. Одна-дві штучки зубчика в день. Друге – куркума. Куркумін є найсильнішим протизапальним компонентом у світі. Працює як імунорегулятор, захищає організм від старіння та окисного стресу, а це надлишок вільних радикалів і дефіцит антиоксидантів, які їх нейтралізують. Третє. Гвоздика. Один із найсильніших антисептиків. Знищує бактерії в ротовій порожнині і дихальних шляхах. Це перша лінія оборони. Має противірусну та протигрибкову дію. І навіщо вам препарати? Просто щодня ось це вживайте. Як приймати, я написала в описі. Читайте. Лайк, підписка, щоб ми знову зустрілися. А так, більше лайфхаків, як жити це життя здоровою, активною людиною, у мене в профілі. Всіх чекаю в гості.